Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, доброго здоров'я, шановні підписники і не підписники. Кабінет міністрів України запроваджує єдину базову допомогу соціальну 4500 гривень, яку з 1 липня вже отримає дуже багато українців. Хотілося б, звичайно, щоб отримало ще більше, але, на превеликий жаль, частина переносять на 1 жовтня. Але вже з 1 липня велика кількість людей вже отримає цю допомогу. Спочатку оформити, а потім вже отримати. Є відповідна постанова, яка вже прийнята і затверджена, постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371, шановні глядачі. Отже, що це за допомога і як вона буде виплачуватися? Тому що там буде відразу дві заяви про намір перша і друга про призначення. Кожна з них не може існувати одна без одної. Да? Кожна з них несе своє підґрунтя. От. Перша не може існувати без другої, а друга не може існувати без першої. Тож, як це все буде відбуватися і хто отримає з липня, а хто з жовтня. От, з жовтня пенсіонери, у яких малі пенсії, вони зможуть перейти на цю базову соціальну допомогу і отримувати більше. Тож давайте будемо розбиратися. А перед тим я б хотів запросити вас на канал, якщо ви ще не підписані, під відео є кнопочка підписатися, поставте зараз на паузу, нажміть кнопочку підписатися, і ви будете знати, що ми тут обговорюємо, будете знати важливі новини, реформи, пенсії, всякі допомоги, що відбувається, які індексації, збільшення виплат, збільшення пенсій. Про це все будете знати. Ми тут доносимо важливе. Тож підписуйтеся на канал, буду всім радий. Нас вже практично 17 тисяч. Буду всім дуже радий. Всіх поважаю, всіх люблю, по барабану, яка нація. Ми тут любимо людей, які за мир. Як хто за мир, яка різниця, хто якої нації. Головне, щоб люди любили мир. Отже, давайте будемо розбиратися, що це за допомога. Кабінет міністрів України запроваджує єдину базову виплату 4500 гривень замість кількох окремих допомог малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам без стажу та людям з інвалідністю. Такий підхід дозволяє автоматизувати процес призначення виплат у Дії. Тут про людей з інвалідністю, тому що мені багато в коментарях пишуть, знову інваліди за бортом.
Аби тут не було, знаєте, якогось підґрунтя. Да? От зараз, наприклад, інваліди по пенсію получають 2361. Да? А от за цією постановою, ми до цього перейдемо там трошечки нижче, ці люди зможуть отримувати, да, оці 4500, так як вони пишуть. Тобто це є дуже велика різниця. Да? 2361 гривня і 4500. Дуже велика сума. Да? От, і вони говорять, що люди можуть перейти, такі люди можуть перейти на цю з 1 жовтня на цю базову соціальну допомогу. Як це буде, будемо там розбиратися. Тож вони говорять, що такий підхід дозволяє автоматизувати процес призначення виплат у Дії, скоротити черги та гарантувати безперервність підтримки. Коли запрацює програма та чому вже варто подавати заяву про намір отримати соціальну підтримку, розповіла юристка. От. Експериментальна постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371 має на меті зменшення бюрократії та підвищення адресної соціальної підтримки, розказала юристка Богдана Гончар. От. 4500 – це базова сума, вона може змінюватися у бік збільшення замість кількох окремих допомог. А також, щоб скоротити черги і гарантувати безперервність підтримки. Крім того, це потрібно окремо оформлювати декілька виплат і збирати численні документи. Один пакет документів і зробити це можна онлайн, говорить вона, зазначила юристка громадської організації. Але юристка не зазначила, де люди, більшість людей будуть брати смартфони і як вони будуть це робити. От. Тривалість експериментального проєкту до 1 липня 2027 року. Хто й коли може подавати заяву на базову допомогу? Як пояснила Богдана, експериментальна програма запрацює у два етапи. З 1 липня 2025 року подавати заяву про намір та заяву про призначення базової соціальної допомоги можуть ті сім'ї, які на дату звернення вже отримують один із таких видів державної допомоги. Соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховують у багатодітній сім'ї, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть отримувати дитину або місце їхнього проживання невідоме. А з 1 жовтня 2025 року до цієї можливості долучаються всі інші категорії людей, які не входять до перелічених вище груп, але відповідають усім вимогам і критеріям порядку. Тобто це те, що я говорив, це пенсіонери без стажу, люди з інвалідністю. От.
Після подання система автоматично обробить і призначить виплату за умови відповідності критеріям. Таким чином, чітко бачимо дві фази старту. Літо 2025 для тих, хто вже користується соціальними допомогами, та осінь 2025 для всіх інших охочих, підкреслила Гончар. Куди звертатися та навіщо потрібна заява про намір? За словами юристки, заяву можна написати в управління пенсійного фонду або через Дію. Заяву про намір, заяву про призначення. От. Ця попередня заява про намір, вона дає можливість зрозуміти, ну це що таке заява про намір, що людину очікує у майбутньому. Вона вже обирає, чи підтвердить згоду на отримання цієї допомоги чи ні. Тобто, якщо це менша сума, то звичайно, що їй невигідно переходити на цю базову соціальну допомогу. Але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення, тобто багатьом ця соціальна допомога буде вигіднішою, пояснила Богдана Гончар. От. Юристка також відокремила кілька переваг заяви про намір. Вона фіксує бажання скористатися правом на базову соціальну допомогу, дає змогу єдиній інформаційній системі соціальної сфери зібрати і перевірити всі необхідні відомості з реєстрів ДМС та МВС, Держреєстрів майна, ВПО, податків тощо. Після її подання отримується розрахунок орієнтовного розміру допомоги. І тут вона розповідає, якщо, наприклад, людина отримувала 3600 гривень, а після того, як проведуть перевірку, у неї буде стояти 4500, то, звичайно, їй вигідніше перейти на цей експериментальний проект і скористатися цією можливістю. Будемо дивитися за попередніми заявками, чи буде дієвим метод і новий метод механізму, зазначила юристка Гончар. Припинити виплати за експериментальною програмою можуть за заявою громадянина, або ж коли, наприклад, відбулася зміна доходів чи складу сім'ї. Народження, шлюб, смерть, додала вона. От. Отакі зміни, отака допомога. Тобто тут говориться, що люди можуть отримувати таку допомогу. Саме головне це для нашого каналу, це те, що люди з інвалідністю також зможуть отримувати таку базову допомогу. Але дивіться самі, ну тут це моя думка, я її висловлюю, вам вирішувати, як воно буде. Буде також стартувати оця реформа пенсійна. Що буде в тій реформі, це я вам пояснюю. Да? Це дуже хорошо, да, що люди з інвалідністю, наприклад, отримують 2361, а зможуть перейти на цю базову оцю 4500.
Це дуже хорошо. І також люди без стажу, да, які отримують 2361, також вони ці кошти отримують, що немає в них стажу, і вони, як би сказати, на оцій допомозі. Теж можуть на 4500 перейти. Але що ж буде з реформою? Чи не для цього це воно зроблено, щоб люди от перейшли на оце, а вже реформа їх не коснулась? Це сугубо моя думка, це мої роздуми. А вам уже, як би сказати, ви повинні вирішити собі, що ви будете робити. Чи будете ви переходити, чи ви залишитеся, чи як воно буде. Звісно, що 4500 це не 2361. Це набагато більше 4500. Це, ну, практично в два рази. Не практично, а <laughs> майже в два рази. От. Ну, тобто, це дуже добре. І якщо так буде, я буду дуже, наприклад, радий за тих людей, які будуть отримувати ці 4500, які зараз живуть на 2361, вибачаюсь, виживають на оці 2361, і вони будуть отримувати 4500. Це буде дуже класно, дуже гарно. От. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому всьому поводу, як ви гадаєте, і пишіть свою думку. Читаю всі коментарі, всім по можливості відповідаю. Хейтерів, якщо не злісні, не трогаю, якщо дуже сильно ображають, блокую. Ну, ви б так само, напевно, робили. От. Тож, бажаю всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дасть Бог, будемо надіятися, що все воно так і буде. От, тому що все движеться, я так думаю, десь туди. Будемо це все спостерігати, будемо контролювати. Все нове вам розповідаю, виходжу, записую відео, навіть на роботі буду, навіть в полі буду записувати вам, доносити вам інформацію. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. У мене на цьому все. Щиро вам вдячний. Будьте здорові!